Скажи, що в цьому році тобі сподобалось найбільше?
В цьому році е, мені сподобалось найбільше, я не можу виділити все. Перше, дата, час вибрані ідеально, як на мою думку. Місце ідеально. Цей дизайн, я думаю, там буде на відео. Е, Це лаконічно, мінімалістично, дуже. Я би навіть сказав, що місце спонукає до цього, воно як, ми як на Fashion Week. От. Це просто Agro Fashion Week.
Agro Fashion Week.
Це просто супер. Е, оці насінинки, ці фотозони, фотобудка там, там. Е, а саме головне — це люди. Я просто сюди прийшов за нетворкінгом, так як я продаю техніку. І тут мої клієнти, друзі, е, колеги, і я в захваті. Дякую за цей захід.
Дякую.
Я говорив, що я впевнений, що будуть більш крутіші, масштабніші заходи. Після реформу це було, я був під враженням. Сьогодні я під новим враженням. Мені дуже подобається бути під враженням від ваших заходів.
Дякую.
Все, до нових зустрічей!